Із комунікацій Державного бюро розслідувань Тетяна Сапьян. Тетяно, я вітаю в ефірі.
Олексію, вітаю вас і вітаю усіх глядачів телеканалу «Апостроф». Ви знаєте, ви розповіли одну з історій, де відкрито кримінальне провадження і уже просіклися злочини і схеми відповідні на митниці. Я думаю, що, можливо, якби у цих людей був вибір, можливо, вони могли би зіграти в кіно, тому що кожне кримінальне провадження реально варте на екранізацію, вартує екранізації, тому що схеми, відповідні ролі, які розподілені на митниці, і чорні каси, вони не перестають дивувати, на жаль, навіть в умовах війни.
Як багато подібного взагалі існує? Чесно кажучи, от коли натрапляєш на інформацію, що під час війни, під час блекаутів чи там відімкнень значних на одеській митниці, а Одещина переживала найбільший блекаут, який був на українській території, і там митники перешкоджають ввезенню генераторів, наприклад. Це абсолютно вражає. Як багато подібного? Можливо, багато ще не доходить до ЗМІ просто, а насправді нам іще чистити і чистити авгієві стайні в Україні.
До речі, саме наповнення бюджету, тому що митниця наповнює наш головний фінансовий документ, дійсно має важливе значення, і в бюро це чітко розуміють. Ми давно попереджали, що усі зловживання у цій сфері будуть жорстко і безапеляційно припинятися. Розповім вам декілька історій про те, як саме працюють схеми. Буквально вчора бюро повідомляло про те, що припинено схему ввезення в Україну товарів пустими фурами. Як це було? Посадовиця митного поста Яворів, це на Львівщині, пропускає вантажівку з побутовою технікою, в якій також є котли з опаленнями, з іншими речами. Тобто автівка повністю наповнена. Але справжнього вміст товару вона приховує і оформлює машину як порожню. В держбюджеті мінус більш ніж 1 мільйон гривень, а інспекторка натомість отримує підозру у зловживанні службовим становищем. Там дві статті Кримінального кодексу, і за такі злочини можна позбутися волі на строк до 5 років. Візьмемо з вами, це львівська митниця, візьмемо з вами київську митницю, наприклад.
Угу.
Історія про митників, які мали доступ до складів установи, де зберігалися електроніка, будівельні і побутові товари. Вони вирішили, що добру не потрібно пропадати, і разом із спільниками не полінувалися, уявіть собі, виготовили муляжі телефонів досить відомого бренда. Вони зовні і за вагою, наприклад, не відрізнялися від справжнього товару. І замінили оригінали бутафорією. Що стосується будівельних матеріалів, то вони просто придбали схожі мішки, наповнили їх пінопластом і повернули назад на склад.
Товари, які вони вилучали, вони реалізовували на території України. Слідством також встановлено, що пробували навіть торгувати за кордоном, але, схоже, нічого не вийшло. І за такі дії уже це підозра у викраденні чужого майна, поєднаному із проникненням до сховища, можна сісти за ґрати на 12 років, і вкрадене доведеться все одно компенсовувати. До речі, вчора ми повідомляли, що цьому екс-начальнику управління адміністративно-господарської діяльності Київської митниці і його спільниці було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Угу. Тетяно, я розумію, що от зараз це швидше буде риторичний вигук із мого боку, а не запитання і не конкретні дані, але от коли чуєш про подібне, завжди хочеться сподіватися, що є якась динаміка. Якщо от такі злочини викриваються, то їх має ставати менше, що притягнення до відповідальності, бодай викриття, так, я не знаю, що результатів суду немає, вочевидь, але бодай викриття таких злочинів, воно вже буде стримувати інших, можливо, людей, які би подумали, що варто піти на подібне, від того, щоб це робити, аби митниця працювала ефективніше. Але я розумію, що не тільки тут є зусиль докладає Державне бюро розслідувань, але і в інших темах, зокрема зрадників і колаборантів, продовжує системно викривати. Так, працівники ДБР у взаємодії з СБУ та Національною поліцією затримали колишнього інспектора відділу охорони Херсонського слідчого ізолятора. Чоловік відразу підтримав окупаційну владу та допомагав загарбникам створювати каральний орган. Крім того, правоохоронці завершили спеціальне досудове розслідування відносно колишнього керівника правоохоронного органу Луганської області, який почав працювати в так званій прокуратурі ЛНР. Також перед судом постане зрадник, який напередодні звільнення Херсону відпустив ув'язнених із СІЗО. Сам колаборант втекти не встиг, його затримали. І наразі він перебуває під вартою. Скажіть, будь ласка, чи тільки цим обмежуються от ці затримання, якісь іще подробиці могли би розповісти, і як багато насправді от цій, не дуже приємній, можливо, темі, тому що не дуже зручно в своїх співгромадянах відкривати і дізнаватися про таке, але як багато такої роботи у ДБР?
Олексію, я думаю, що на даному етапі, коли вже ми більш ніж 12 місяців у стані війни, ми можемо робити, уже проаналізувати певні тенденції. Особисто мені здається, коли ти постійно відстежуєш кримінальні провадження, стаття 111, на жаль, дійсно набула умовної популярності за 2022 рік. Я нагадаю, що це державна зрада. Нагадаю також, що у цій статті чітко прописано, що якщо ви скоїли державну зраду в умовах воєнного стану, ви можете довічно сісти за ґрати і позбутися усього майна. Але також і ця стаття Кримінального кодексу говорить до тих громадян, особливо ще раз з вашою допомогою звернуся до тих, хто, можливо, нас дивиться зараз і на окупованих територіях, якось до них зможе дійти інформація, що Ця стаття також і прописує, що не погоджуйтеся на співпрацю з ворогом, і тоді ви зможете уникнути відповідальності. Якщо ви зателефонуєте, зможете додзвонитися і зможете повідомити про органи державної влади, що вас спонукають до такої співпраці, ви можете бути звільнені від відповідальності. Що спонукає зазвичай людей, ми можемо проаналізувати. Розуміємо, що найбільше колаборантів і зрадників виявлено на територіях, які були деокуповані, тобто були тимчасово під окупацією, і попереду у нас ще дуже багато роботи. Я би поділила це на те, що людям дають владу, у них такий карколомний, стрімкий кар'єрний ріст відбувається одразу. Людям платять гроші, можливо, для них там це найбільша сума, яку вони взагалі отримували за життя. Ну, одна із жінок, податківець на Харківщині, була затримана, якщо я не помиляюся, їй винагороду платили у розмірі 45 тисяч рублів. Її, до речі, затримали, вона у цьому зізнавалася уже безпосередньо на камеру. Я думаю, що найближчим часом обвинувальний акт буде в суді. Ну і внутрішні переконання. Внутрішні переконання я ставлю і залишаю його на третьому місці. Загалом зараз лише у ДБР більш ніж 1300 кримінальних проваджень. І зараз ми на такому етапі, що не лише виявляємо, затримуємо, оголошуємо про підозру або в розшук і перевіряємо на можливу співпрацю з державою-агресором, а на тому етапі, коли затримані вже завершуються досудові розслідування і обвинувальні акти потрапляють до суду.
Угу.
На сьогодні у нас сьогодні нова статистика з'явилася: 248 обвинувальних актів уже в суді. І я не знаю, так можна сказати, вангую, не вангую, що 23-й буде все-таки плідним на вироки конкретні для зрадників і колаборантів.
Угу. Пані Тетяно, я дуже дякую вам. Зрозуміло, про багато напрямків роботи правоохоронців іще хотілося би почути. Я знаю, що, зокрема, із російськими активами працюєте, але хай це буде певною інтригою зараз і анонсом на наступні розмови. Тетяна Сапьян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань, була з нами на прямому зв'язку. Це Апостроф TV. Ми рухаємося далі.